Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас, двадцять шосте квітня, субота, чотири градуси тепла, восьма ранку. А проміжний статус, що відбувається по осміях. А зараз бачите дуже цікаве явище, коли а, самки очікують зараз до виліту, повилазили, прогріваються і до праці. Такі досить пасивні, о, навіть одна ще й якось падає. чотири градуси тепла. Ну нічого, вони зараз будуть гарно літати. А запакування, як на мене, дуже хороше. Зараз покажу по всіх. О, бачите, холодно трішки, і вони собі хоп-хоп-хоп-хоп-хоп падають. Ну, зараз все буде добре. Трішки прохолодно. Маленька. Іди сюди. Зараз окрепне. А ну зараз проведемо експеримент, на сонці нагріється. Ну, прохолодно їй. Трішки лапки трусяться, але зараз на сонечку прогріється. Пройшла хвилина на сонці, вже не труситься. Нагрілась. Зараз буде працювати. Бачите, вже зразу. Буквально хвилина на сонечку, вже починає причепурюватись. Активізувалась. Все. Все. <laughs> Прекрасно. Так, а ці будуть чекати сонечка тут. Ну, всім я вам допомагати не буду. Це не чесно. <laughs> Працюйте самостійно. Ось. От така вона природа. Так, а що ще сьогодні хотів розказати. От бачите, лежать. Зараз буде тепло. О, вже, вже, вже ще трішки. Ну, прохолодно, нічого не зробиш, маленьке. Таке буває. Падають. Тому не бійтеся, якщо вранці таке бачите, це не від того, що їх отруїли, це від того, що їм трішки некомфортно. <laughs> Все ж таки чотири градуси. Добре, забагато а, інформації такої. А, давайте по статусу. Запакування. Запакування, ну, їм тиждень лишився, мені здається. Ці всі трубки будуть дозапаковані. Всі, ну, зараз так покажу, бачите, що відбувається. Все є. По проміжних, до речі, не хочуть поки. Відео бачив, що запаковують в людей, в мене не хочуть. Ну, це пов'язано з тим, що, в принципі, їм тут вистачає а, цих запакованих. Йдемо там, де сонечко глянемо. Ну, так зимно.
Так, ну а тут, як я вже казав, пам'ятаєте попередніх відео, де більше сонця, то вони вже активніші. Відповідно, оцей вулик, який дивиться на схід сонця, тут же бджілки порозлітались, але ще не зовсім активні. Дехто ще очікує в своїх нірках, бачите? О, все боїться, втікає. Ось, а є. Відповідно, найпізніше буде той вулик випускатися, бо він сонце отримує пізніше. А сьогодні, через три тижні активного лету, я вже точно знімаю всі оці будиночки, де були кокони, і живих там вже точно немає. Тому буду їх утилізувати. Зараз зніму, покажу, що це в кількостях. Так, ну ось, це всі не розпаковані саме з цього вулика. Давайте так, кількості я не рахував, якщо в відсотковому значенні приблизно десь чотири-п'ять відсотків. Ну, от як є. А прибирав звідси тільки мотлох і, можливо, там затверділих коконів там було декілька штук недорозвинених осмій. А так, оце ті, що не вилізли. Таке буває, це нормально. Пов'язано з природним відбором, тому, як на мене, то не є страшно, це природа. А покажу всі інші, але в принципі там плюс-мінус схожий результат. Поки біля цього знаходжуся, мені сподобалось, зразу скажу, використовувати оці коробочки. Єдина незручність – це оце, що треба викруткою крутити. Тому на слідуючий рік я, напевно, придумаю якісь пази, щоб воно просто виїжджало швидко. А, і там ділилися підписники, а, як вони зробили, зокрема там Андрій з Шепетівки, він мені підказав ідею, він шурупи по краях покрутив, і воно просто виїжджає як пазами. Ось. Тому буду на слідуючий сезон робити без шурупів, а щоб воно виїжджало. Набагато зручніше, швидше, бо от зараз прийшлось відкручувати, мусив іти в гараж брати викрутку. Ідемо далі. Так, тут те саме. Бачите, тут ще геть їм пізно. Так, відкручую. Так. Ну, як я казав, воно, в принципі, плюс-мінус всіх однакова кількість залишається. То не є критично. Йдемо далі. Тут, до речі, забув показати. Так, не чіпаю вас, маленькі, зараз. Тут, до речі, найменше. А, заги... Ну, не загиблих, а ті, що не вижили. Вон, бачите, є навіть недорозвинені. Ну, нормально. Забираємо. Так, і тепер Rufa.
Rufa там вже в переміжку вона з карнутою, але ну, там більше не вилізло, до речі. Зараз покажу. Ну, враховуючи, що я руфи кидав набагато менше, то тут, ну, відсотків, напевно, двадцять. Да, відсотків двадцять не, не вилізло. Ну, окей. Ось, тут запакування менше, пов'язано з тим, що вони тільки два тижні лету. А в них є ще фора тиждень, подивимося, як воно гріється на сонечку. А щодо відмінностей руфи і карнути, спостерігав я за ними, я не бачив відмінності з точки зору поведінки їхньої, запакування трубок. В принципі, поведінкові характеристики дуже схожі. Ну, єдине, що дійсно руфа менша, вона заселиться в тонші трубки, чим карнут. Ну, а так ніби все з цим. Так, ніби все показав. Це те, що в мене біля дому. Інші вулики там в родичів кумів я ще не опрацьовував, не хочу їх там турбувати. Але на меті мав показати, в принципі, проміжний статус, як воно все відбувається, що дозапаковують. А, в принципі, ніяких відмінностей з минулим роком. Єдина відмінність, плюс один тиждень нам вилетів через приморозки. Все. Наостанок хочу нагадати, я вас дуже прошу, коли кропите дерева, вже вчора розмовляли з людьми, з підписниками, кропіть їх дуже пізно або сусідів попереджайте, хай вони пізно ввечері кроплять. Бо це, це вдень як почнуть кропити, ще й невідомими препаратами. Це ж не тільки шкодить осміям, це шкодить всій живій природі. Всім гарного дня!